Давайте я вам трошки розповім, не трошки, а нормально розповім про ауру і таку медитацію вам доповню до цієї розповіді про ауру, на прокачку нашої аури. Аура – це може бути і захист наш, тобто це енергія, яка є від нашого ефірного фізичного тіла. Вона відходить із чакр, вона має різні кольори. Чому вона має різні? Тому що вона виходить, оскільки в нас чакр, сім і ще трошки вище, вона виступає над тілом. Це така енергія, яка виступає як ваш енергетичний кокон такий. Він має різні кольори, дивлячись, яка чакра в даний час працює, а, яка емоція працює. Холод може бути, страх, злість, любов. Тобто у кожної людини лікування тіла. У кожної людини вона має в даний момент різний колір, і колір цей змінюється. Залежить, я ж кажу, від нашого стану. Давайте його трошки прокачаємо, цю нашу ауру. Що ми з нею зробимо? Можна стати, включити собі музичку, якийсь релакс, таку медитативну, інструментальну, там запалити свічку, запалити палички, аромапалички, трави якісь там, ну от що, що вам хочеться, сісти. Але мені показують більше стоячи, тому що стоячи буде повністю розмір вашої аури весь не, не зминатися, знаєте, не буде воно заважати, тобто для проходу енергії через ноги, через поясницю, живіт тощо. Стоячи, було б класно, звісно, щоб ви стояли в, на вулиці з босими ногами. Вдох, робимо видох. Спокій, такий, не, не вникайте там якісь думки, намагайтесь, як думки убрати. Ви просто починаєте рахувати вдох-видох, щоб вам було роз, ну, переключатися на ніс, тобто переключати емоції, весь, всю свою думки на ніс. Можете ладошки отак от скласти і отаким чином м- робити вдох-видох на пальчики. Тим самим ви перетягуєте усю свою свідомість на ці пальці, вони вам не заважають, ваші думки не заважають вам включатися в медитацію. Тепер ви просите мати землю в даний момент підтримати вас в цій медитації. Ви просите сонечко, енергію сонця, енергію воздуху вас підтримати в цій медитації. Значить, ви уявляєте, як ви робите вдох через рот, так, знаєте, через відкритий рот.
Коли ви робите вдох через рот, у вас енергія одночасно через ноги поступає повністю через все тіло. І коли робите видох ртом, ви видихаєте, наче в вашу, в вашу ауру, е- енергію, енергію кольору, який вам іде на даний момент. Таких вдохів треба робити дванадцять. Звісно, горло пересохне, тому що ви відкритим ртом робите вдох, видох також само. Значить, поставте собі водичку чи візьміть з собою водичку, може засіплитись голос одразу, відчувається таке. Можете почати зівати, то, що мені хочеться прям зівати, <laughs> починаю вам розповідати і зівати хочеться. Вдох. Можна носом, дивіться, але ртом обов'язково видихати. Відкритим ртом видихаємо. Якщо голова кружиться, значить ви трошки зупиняєтесь і бачите, наче в такому ви шарику. Знаєте, шарик такий надутий шарик, ви в нього стоїте босими ногами на полі. Робите вдох, вдох через ноги, десь до живота, вдох, три вдохи до живота через ноги, видох через рот, тим самим ви видихаєте енергію трьох нижніх чакр і створюєте такий купол із якогось кольору вашому, вашої аури. Вона залатує дирочки, які ви створи, вони створилися самі по собі від емоцій, від апатії, від агресії, від нападу когось там ззовні. Потім ви е, зупиняєтесь, три чакри зробили, е, серцева чакра. Знаєте, наче ви отак от просто воздух, робите воздух, який вокруг вас, робите воздух вдох, такий голубого кольору, видох в шар, цей шарик полупрозорий, надувний шарик, ви в ньому стоїте. І воно, виходить, не розсіюється за територію того шарика, а просто енергія виходить з вашого тіла, фіксується вокруг вас. Латочки залатуються, потім трьома верхніми чакрами робите вдох через енергію Творця, сонечка, через макушку. Видох, да? Ми видихаємо три рази в той шарик. Верхні чакри, три чакри ми робили видох, значить ми видихаємо в ауру три верхніх енергії теж. теж.
Значить, шарик, виходить, у нас на, надиханий нашою енергією, це наша аура, залатало. Ви бачите, як такі, якщо були дирочки в цьому шарику, залатуються, заклеюються ці дирочки, ці, виходить, уплотняється а, цей шарик, наче із середини, а, кордони цього шарика воздушного а, уплотняються цією енергією, якою ви видохнули. І цей шарик підходить, хтось із святих, лопнув, але енергія так само у вигляді шарика різнокольорового, зали-, такий він повноцінний, він не має пробоїв, він такий серйозний, захищений, захищає, получається, вас завдяки цій аурі, надиханій всередині таке сяйво із кольорів, і кольорова така ж, як радуга, у вас <clears throat> на захист після того, як лопнув шарик. І, виходить, ви в такому шарику, але над головою є отвір до Творця. Над головою ніколи не закривайте цей отвір, тому що це енергія від Творця йде. О, якщо ви бачите, відчуваєте, що щось не так, значить у вас може бути перекрита енергія від Творця. Таким чином, ви надихали собі ауру, надихали собі захист, надихали собі, е, прочистили ще й е, разом з цим усім м, чакри, набралися енергію Матері Землі, у Творця, у сонечка, у воздуха, е, в чистому вигляді. І ще ви собі зробили такий е, захист, накачали енергію, ще й почистили себе трошки. Отак от можна робити по відчуттям, можна кожен день, можна раз в тиждень. Дивіться, будете зівати, можуть бути сльози, аж текти від того, що ви будете зівати. Це така чистка йде, происходить, і це нормальний для вас стан. Будь ласка, користуйтесь.